Вітаю вас і дивимось найуспішніший, на мій погляд, набір від лайнера – це етруски. Дуже довгий час їх не було в продажі, адже вони їх випустили обмеженим лімітованим версією, продали і не хотіли робити нові. І нарешті це сталося, не пройшло їх хто зна скільки років. Вони почистили, мабуть, старі форми і вирішили перезалити, але теж лімітованою версією. Плюс підняли ціну більше ніж в два рази. Тож, давайте глянемо, що це за звір. Я дуже вдячний Андрію, який, власне, замовив цей набір і дозволив дивитися на них не ось таким чином, а зрізані з літнічків. І давайте глянемо, що ж тут у нас. І найперший це у нас командир. Він іде всього-навсього один ось такий от літнічок на набір. А оці будуть йти, відповідно, по 3 штуки. І тут дуже цікаво, що всього-навсього 34 фігурки будуть в наборі. І 14 різних поз. І, значить, перший командний літнічок – це командир такий дуже класичний, крутезницький. Так, щоб було видно, але щоб його так, от тако, щоб вам було добре видно. Сподіваюся, так буде видно добре деталі. І також з ним в цьому командному літнічку іде ось такий стандартоносець. Він у нас з кабанчиком, дуже, як на мене, гарнесенький, хоча вирівняти можна буде не так складно, в принципі. Так, бачите, він дещо гнеться, поки доїхав. Також в цьому стандартному літнічку є ось такий музика з трубою і ще один ось такий музика із флейтою. Та? Начебто флейта, чи як це називається правильно. Якщо я кажу неправильно, ви обов'язково підкажіть в коментарі. Ну і от ось такі вони трошки такі мало вдягнуті. Це у нас командний літнічок, буде всього-навсього один на цілий набір. Але тим не менше, фігури тут бомбезні. І давайте перейдемо до основного літнічка. Ось такий у нас, це у нас, я так розумію, міське ополчення. Вдягнутий так собі слабо, обладунку майже нема, майже один щит. І на противагу йому ось такий професійний, я так розумію, військовий. Також мало вдягнутий, але він і подається як уже як воїн. В цьому наборчику, принаймні. Як його так, щоб вам добре видно було детальки. Отако, мені здається, да? Вот. І також ще третій є списник в цьому наборчику. Всього їх три списники. Це ось такий просто професійний списник. Також з обладунком один шолом, щит да спис. В принципі, я думаю, їх можна ставити в один весь всіх підрозділ і сформувати таких списників. В принципі, ось таких у вас буде 9 в наборі, по 3 кожного.
І давайте перейдемо до мечників. Ось такий дуже класний, такий цей специфічний їхньому шоломі, який, в принципі, та науковці якось там класифікують. Ну, як на мені, як по мене, то дуже красива просто сама по собі фігурка. Поза, звичайно, стандартна, така доволі пласка. Такий собі старий лайнер, це не той 3D-друк, що вони прямо зараз новеньке видають, але непогано, що вони хоча б їх перевидали, їх можна взяти, поки вони є. І якщо раптом вам теж потрібні, то там внизу є посилання на Viber канал, ми там організовуємо певні такі доставочки цього лайнера, можна приєднатися, іноді взяти навіть частинку. Так що дивіться, приходьте, все, якщо що, питайте, все вам відповімо. І другий мечник, ось такий, як на мене, один з найкращих в цьому наборчику. Адже їх тут всього два мечники, але цей просто по якості, по своїм обладункам просто космос. І той, і той, бачите, має частковий обладунок. Так, а ну давай фокус, фокус, фокус є на обладунках. Ну, ось такі от у них пози. І давайте перейдемо до інших, до моїх улюблених сокирників. Адже, бачите, це ще бронзовий і залізний вік. Вони, знаєте, тим і класифікувались класно, що іноді людина просто з сокирою могла бути ефективніша за людини з мечем, за мечника. І сокири тому мені найулюбленіші. Значить, це у нас одноручна сокира на дві сторони, якщо я не помиляюсь. Також тут є ще сокирник, бачите, з двох рук сокирою тримає. Цими взагалі проламувати ряди, як на мене, саме то. І саме таким вони часто і займались, тобто це були такі собі берсерки, які проламують. Ну, взагалі, сокири — це унікальна штука. Якось я, можливо, зроблю відео, де розкажу тактику сокирників, де що як. І третій, значить, сокирник. Також одноручна, у нього дуже красивий гребінь, обладунок. І в нього такий, мабуть, найбільший обладунок із всього набору. Тобто людина по-багатому, бачите, якщо ці ледь вдягнуті, то цей у нас те, що треба. Ну, це у нього не хвостик, а це у нього для меча піхви. Так, і перейдемо до фінальних фігурок в цьому наборчику. Ось так, легка піхота. Це у нас кидатель дротиків. Притому можете помітити, що це не просто дротик у нього в правій руці, а щось на зразок пілума. Тобто це важкий дротик, адже римляни не придумали пілуми, вони їх запозичили у сусідніх народів.
І от етруски були одними із таких народів, які навчили римлян всього, а потім їх знищили. І давайте глянемо другий представник легкої піхоти. У нас тут це лучник, теж ледь вдягнутий, в принципі, їм то обладунки ні до чого, головне класно бігати. І виходить, що у вас буде три, якщо візьмете набірчик, буде три таких от пельтаста і три лучники. Ну, а разом давайте дивитися, що це буде все виглядати. Ще три списники, три сокирники, два мечники. Поставимо їх на цей бік, а туди зараз встановимо у нас тут стандартоносець, ще такий музика, такий музика, ну і сам командор. Ось так виглядають 14 різних поз у цього, реально сказати можна, легендарного, рідкісного набору по етрускам. По етрускам більше ніхто не робить. До речі, лайнер ще зробили по етрускам кінноту, яку вже теж, мабуть, зараз не дістати. І огляд є у мене на каналі, можете подивитися. Подивіться, у мене є вкладочки по 1.72, розпаковочки на всіх різних наборчиків, особливо лайнера у нас багато на каналі, тож підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобаєчку і клацайте наступне відео.